5 квітня в Україні очікується контрастна погода. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу вночі на заході до 18 градусів тепла вдень на сході. У більшості областей нічна температура повітря становитиме від 2 до 6 градусів зі знаком плюс, на сході та півдні до 8 градусів тепла. Вдень у південній частині та в східних областях температура повітря прогріється до 16 градусів тепла, а на Луганщині до 18 градусів. У західних областях буде холодно, всього від 1 до 5 градусів тепла. На півночі найхолодніше буде на Житомирщині від 3 до 6 градусів зі знаком плюс, на Київщині та на Чернігівщині від 10 до 14, а на Сумщині до 17 градусів тепла. В Україні переважатиме волога погода з періодичними дощами. Вітер буде північний та північно-східний, рвучкий, місцями з поривами до 15-20 метрів за секунду. У Києві 5 квітня вночі та вранці передбачається дощова погода. Вдень буде сильний вітер. Протягом дня повітря в столиці прогріється до 9-11 градусів зі знаком плюс.